Добрий день.
Слава Україні, слава ЗСУ.
Після вчорашнього вашого інтерв'ю у редакції багато телефонних дзвінків зі словами подяки, адже ви простими словами пояснюєте важливі речі. Тому термінові три питання сьогодні до вас знову. Скажіть, будь ласка, що ви можете сказати стосовно блокади кордону з Польщею?
Ну, я так розумію, що людям сподобалася більш проста мова, доступна, так як я можу розказати простими прямими словами, простими, тому що це воно йде від людей. Що стосовно блокади кордону з Польщею, я хочу спершу сказати, що ми дуже вдячні нашим сусідам за всі їхні добрі справи, які вони зробили, коли у нас почалася велика війна. По-друге, хочу вклонитися кожному, хто приймав наших людей. Я рахую, це подвиг, який ми ніколи не забудемо. Що поляки зрозуміли, Україна захищає нині не лише свою свободу, а й свободу європейських країн. І перш за все Польщу, тому що вона межує із Білоруссю, із тим же самим союзником рашистів. І це повинні всі зрозуміти. Цю проблему потрібно розрулювати. Як не крути, як не верти, її треба розрулювати. Сідати за стіл перемовин, з'ясовувати претензії польської сторони, нашої сторони, знаходити якийсь компроміс. Ну, зустрічатися потрібно, домовлятися. Всі перепиті і перебуваються на кордоні ЗМІ. Оце вони везде. Тільки тут. Журналісти якось загострили просто висвітлення цієї проблеми, і це питання просто роздули так, що воно просто шкодить обом сторонам, щоб це було зрозуміло. Це ж, ну, ви ж розумієте, це може призвести сьогодні до непоправної ситуації. Сьогодні для нас, завтра для Польщі. Просто митникам потрібно, міністерству, ну, звісно, що в межах своїх повноважень, Кабінету міністрів, прем'єр-міністру, досконало вивчити ці проблемні ці питання. Претензії тієї сторони, наші претензії, обґрунтувати всі наші вимоги, посилаючись, звісно, знову ж таки, на наше українське законодавство, ну і на європейське законодавство. Треба знаходити якомога швидше компромісний варіант, який просто розблокує кордон. Ну, якщо ви хочете почути мою думку конкретно, все, що я говорю, це є моя думка. І я говорю, що тут, на мою думку, не обійшлося без руки Москви. Коли дві дружні країни не можуть між собою домовитися, виграє тільки Росія.
Але ми ж повинні бути розумніші. Ми маємо докласти всіх зусиль, щоб відновити просто гарні добросусідські стосунки з Польщею. І це факт, він беззаперечний, його треба це все робити. Знаєте, між друзями буває таке іноді, але кінечний результат – це той, коли, якщо це дійсно друзі, то кінцевий результат повинен бути один. Треба підставляти другу не ногу, а плече. Сьогодні тяжко нам, завтра тяжко їм, але треба, ну, мудрість така є, не підставляти один одного. Ну і саме головне, що у цій ситуації, це те, що вже є проблеми в очередях, люди вже починають помирати, двоє людей померли, 25 кілометрів очередь. І мало того, на 25 кілометрів поляки зробили 4 біотуалета. Ну, потрібно підтримати наших людей, потрібно щось зробити. Ця ситуація призвела, крім цього, ще й до мільйонних збитків. А ви тільки представте, скільки важливих вантажів затримано. А є речі для фронту, для виробництва, а є такі речі, які псуються, а є такі речі, які в такий тривалий час, ну, з точки зору безпеки, і не нельзя, щоб перебували на кордоні. Тобто тут треба щось зробити, треба сідати і домовлятися, іншого варіанту нема.
Поясніть, будь ласка, яка наразі ситуація з зерновим коридором?
Ну, вона для нас сама болюча, і цей зерновий коридор, ну, так як для нас, сільхозвиробників. І я вважаю, що ця ситуація трішечки затяглася, ця історія, і нарешті досягнута домовленість без Росії. Ну, щоб запрацював зерновий коридор, але без Росії. Це повідомив президент довгоочікувану звістку, що досягнуто позитивного результату у відновленні зернового коридору. Ну, це дуже хороша новина, я вважаю, тому що кораблі з зерном будуть проходити під захистом військових кораблів, які нададуть наші партнери. І це іще раз доказує те, що ЄС, США нам допомагають, допомагали і будуть допомагати. Це тим скептикам, ще раз повторюю, хто каже, розказує, що все пропало. Ну, радує ще й те, що вирішення проблеми буде комплексним, так як і Одещина, і буде захищена потужним ППО. Ну, це для нас це дуже добре. Є дуже оптимістичні, скажімо так, надії на ці домовленості президента з партнерами, щоб і не допустити голоду в країнах Африки.
Азії. Що ми, українці, будемо мати? Ну, зерновий коридор буде давати, ми можемо забезпечити Україні бюджетну стабільність від реалізації цього зерна. Тобто від цього виграють всі. І слава Богу, що президент може поїхати, домовитися. І да, трошки пізновато, да, трошки воно затягнулося, але воно є.
І питання, яке стосується внутрішньо переміщених осіб. Скажіть, будь ласка, чи змогли ці люди реалізувати себе у нашій громаді?
У нас в країні зараз дуже багато внутрішньо переміщених осіб. Я вважаю, що потрібно організовувати на рівні місцевої влади і держави взагалом, організовувати людей, так сказати, мобілізувати. От мобілізувати до цих виробничих процесів до своїх. От у мене на підприємстві є такі люди, які ми дали роботу, житло, вони чудово працюють. Ну, щоб ви просто розуміли, поняття мобілізація застосовувати у широкому значенні. Це, ну, я до чого веду, що мобілізувати людей, ну, особливо переселенців, до різного роду занять. Дати їм можливість ну, не тільки чекати, сидіти і ждати пособія, поки держава виплатить, а влаштовуватися на новому місці і жити, працювати. В сільській місцевості є дуже багато напрямків, куди можна залучати таких людей. І я хотів би, щоб це все було на рівні держави, щоб ми це все, але тут ще й бажання людей. І я хотів би, щоб люди, які тимчасово покинули свої домівки, не чекали з моря погоди і не отримували тільки від держави якісь проплати, а щоб проявляли самі ініціативу, а ми завжди допоможемо. На місцях я впевнений, що ми знайдемо, як допомогти, знайдемо робочі місця, знайдемо все, щоб тільки люди працювали, отримали заробітну плату і достойно жили, поки ми освободимо їхні домівки. Слава Україні, слава українській нації і пиздець Російській Федерації.